У мене це якесь воно, ну як якесь сюрреалістичне, такого ну не може бути, це не про нас.
Саме так Світлана Щобак описує свої почуття, коли бачить новини про її рідну Варварівку, за яку нині тривають бої. У цьому селі, що за 3 кілометри від Гуляйполя, вона народилася і прожила півжиття. Згадує, саме там пройшли її найтепліші і найяскравіші літа.
Це ставок, річка, тоді ще в нас річки були. І оце в наше було таке, встав утром і побіг. Ну, город на нас на город не пускали, бо ми могли там переполоть те, що не треба. Пам'ятаю, білі хати, квіти. Дуже популярні в нас були Катеринка, їх називали. От утром встають рано, починають виганяти вже скотину в цей. І оце починається, як ви там, а що ви там, оце перекликаються один з одним.
Вже у дорослому віці Світлана переїхала до Гуляйполя, а у Варварівці навідувала рідних. Розповідає, кожен приїзд повертав її до спогадів про дитинство, друзів, школу та батьківський дім, де по вечорах слухала мамині розповіді про Другу світову, які тоді сприймалися лише як оповідки. Та згодом війна прийшла і у її життя.
Варварівка, це як вже почалось повномасштабне, да, туди полетіло, це перше, що школу розбили. Дивлюсь, моя знайома, виїжджають, сидить, ну, чоловік везе, вона сидить, держить малого, так до себе притулила. Я думаю, куди вони їдуть? І вже ж, ну, оце з отаких цих почалося.
Та надалі, згадує Світлана, Варварівка залишалась відносно спокійним і тихим місцем, на відміну від сусіднього Гуляйполя, яке окупанти стирали з лиця землі. Жінка каже, тоді мама знову почала згадувати Другу світову.
Мама казала, що дуже страшно було, як почали вже німців вибивати. Наші били з Донецького як би, краю, а ці німці, каже, засіли на Зеленянській стороні, це мама так казала. І оце, каже, Боже, і от чого моя мама це згадувала часто, це ж в 11 березня, як нас обстріляли, наступного дня, 12 березня, це ж теж там вже ну, вистрілили, починаємо ховатися. І оце точно така сама ситуація. Наші, це ж, як би росіяни б'ють з цієї краю, а ми від селя. Боже, це такий жах був.
Під час Другої світової війни родина Світлани не покидала рідної Варварівки. Адже, як розповідали жінці мама і бабуся, село і їхня хата залишилися неушкодженими. Натомість під час повномасштабного вторгнення окупанти залишили від неї самі руїни. Зараз родина Світлани розкидана по різних містах. Та жінка каже, продовжує вірити, що якщо не повернутися, то хоча б навідати рідний дім їй ще вдасться.
З знайомими розмовляєш, вони кажуть, навіть розбито вже, розбито, вже там мінірують оцей час. Ну, все одно от кожен каже, ти знаєш, якби от, хоч би їх відбили, щоб не було цих прильотів такого, щоб вони не цей. От, каже, розвалля стоїть, ми б, каже, їхали, рвали траву, збирали б ту цеглу, складали, садили б квіти, каже, ну все одно тягне.
Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.